Від початку року складено 63 адмінпротоколи на водіїв-порушників на суму 16 тисяч гривень, каже статистика ДАІ. Це стосовно ситуацій на пішохідних переходах. Проживаючи у центрі Європи та маючи амбітні плани на майбутнє країни, ми ще й дотепер порушуємо елементарні правила дорожнього руху. Мої колеги досліджували цю проблему на коломийських автошляхах. Які результати, розкаже Галина Досин.
Впродовж 3 днів ми проводили експеримент. Побували і в ролі пішоходів, і за кермом автівки. І стояли, і ходили, і сиділи, і уважно спостерігали. Результат таки не на користь водіїв. Для прикладу, з 10 машин 2-3 не зупиняються перед зеброю. Студенти стикаються з цим найчастіше.
Ви як пішоходи часто з таким стикаєтесь?
Майже кожен день.
А чому, ви думаєте, така проблема є?
Невихованість водіїв.
А ще ця проблема актуальна для молодих батьків. Вони змушені підлаштовувати свій робочий графік так, аби водити дітей до школи, особливо якщо на шляху є пішохідний перехід.
Боїмось, тому і водимо. Як було б років 10, самі би ходили у такий час, а тепер, на жаль, боюся. Більшість випадків навіть у вечірній період навіть не зупиняється. На другу, третю.
Навіть не то, що не освітлюється у нас пішохідний перехід.
Так?
Ми живемо в районі Пако. Там пішохідний перехід взагалі ігнорують шофера, тому що він не освітлюється ввечері. І дитину пускати дуже небезпечно.
Це не просто порожні слова та емоції. Цей факт підтверджують і даївці.
За ненадання пішоходам русі переваги складається адміністративний протокол, передбачена санкція у вигляді штрафу розміром 255 до 340 гривень.
Цього разу даївці отримали від директорів міських шкіл звернення з проханням вплинути на водіїв, котрі не зупиняються перед пішохідними переходами.
У нас дуже є проблема в цій ситуації в місті Коломия. У нас є навіть звернення з дирекції загальноосвітньої школи номер 8, інших шкіл, що водії зранку, особливо і в обідній час, не надають перевагу русі пішоходам, особливо це турбує, що не надають перевагу русі дітям. Де як створюються аварійні ситуації, так це може привести до дорожньо-транспортних пригод.
Даївці відреагували та одразу провели профілактичне відпрацювання.
101, 193, є 192.
На зв'язку 191.
Перевірка зв'язку, як мене чути.
Чути добре.
Особливих результатів відпрацювання не дало. Водії бачать співробітника ДАІ та камеру, звичайно ж, чемно зупиняються.
Хто був десь в Європі чи в світі, він знає, що це в обов'язковому порядку, завчасно потрібно зупинитися.
Бачу, пішоходи хочуть перейти, я стараюся зупинитися далеко від пішохідного переходу і пропустити. Рідко хто з водіїв хоче навмисно не пропустити. Рідко хто хоче пішохода збити і за це мати цей.
Але пішоходи теж варті свого. То перебігають зебру зненацька, то тупцяють на краю тротуару туди-сюди, кажуть водії.
Як водій не зупиняється? Водій може не зупинитися, коли ожеледиться і пішоходи самі нарушають, біжать, не зупиняються. Машина не може зупинитися відразу, як хочуть пішоходи. Ти тормозиш, машина все рівно по інерції ще котиться. Легше людині взяти, зупинитися, крок зробити, чим зупинити 2 тони металу.
Буває, перебігають, буває, з мобільним телефоном стоїть на пішохідному зад-перед, так.
Але від законів нікуди не подітися. На зебрі пішохід – повний господар. І тут його найбезпечніше місце. Принаймні, так би мало бути. І так вимагають правила дорожнього руху. Ось скільки вимог має цей пункт.
Водій бачить, що пішохід намагається перейти проїжджу частину дороги, тобто став на пішохідний перехід, водій має зупинитися і надати пішоходам перевагу русі. Це не означає, що пішоходи також можуть переходити, перебігати проїжджу частину чи раптово виходити на пішохідний перехід. Тому ми знаємо таку пору року, як зима, зараз ожеледиться на дорогі, водії також не мають змоги раптово зупинити транспортний засіб. Тому в даній ситуації має бути культура поведінки як з боку водіїв, так і з боку пішоходів.
Мешканці Коломиї кажуть, що світлофорам вони довіряють набагато більше, аніж смугастій розмітці на дорозі. Адже ніяких гарантій того, що водій вас пропустить, немає. Пішоходи солідарні в тому, що краще перечекати на тротуарі, допоки потік машин помітно не зменшиться.
Пішоходи нарікають на водіїв, що ті не пропускають їх на зебрі. Водії скаржаться на пішоходів, що ті не вміють переходити через перехід. Проблема стара як світ. Напевно, існує ще відтоді, коли перша автівка зійшла з конвеєра. Чи можна її викорінити найближчим часом? Я особисто сумніваюся. У чому причина? Та у нас з вами. Галина Досин, Андрій Гаращук, події НТК.